Доброго дня, друзі! Я Гуйва Катерина, учениця 9 класу Кочерецького навчально-виховного комплексу. Хочу провести для вас віртуальну екскурсію у нашому шкільному музеї село Кочережки у період Другої світової війни. 22 червня 1941 року жителі села дізналися про початок війни. 23 червня почалась мобілізація. З перших днів війни жителі села працюють на оборону, здаючи в державу сільськогосподарську продукцію, свої грошові вклади. Для охорони полів були утворені з жителів групи допомоги винищувальним батальйонам. На зміну чоловікам на поля і в МТС прийшли жінки та діти. На їхні плечі ліг основний тягар робіт. По мірі просування фронту до Павлоградщини починається евакуація матеріальних цінностей. Зібравши урожай планомірно, евакуюються табуни колгоспної худоби на схід. Голови всіх восьми колгоспів та МТС є відповідаючими за евакуацію. В цей же час розпочинається формування партизанського загону Павлоградським міськом КПБУ. У серпні 1941 року сформувався партизанський загін в складі з 55 чоловік. Командиром був Кабак, комісаром Ковнат. Партизанський загін сформувався з голів колгоспів, сільської ради та інших жителів села. В партизанському загоні були залишені голова сільради Дендеберя Іван Петрович, голови колгоспів Солов'яненко Михей, Штонда Єгор. Загін був забезпечений боєприпасами, одягом та продуктами харчування на 2-3 тижні. 25 вересня 1941 року загін перейшов до бази в болотистій місцевості напроти хутора Підлісне. Перший бій відбувся 5 жовтня 1941 року. Під час початку окупації села спалена машина фашистського офіцера. 22-23 жовтня бій біля хутора Самарський, захоплено награбоване майно та знищено сім солдат. 3-4 листопада бій на дорозі між Булахівкою та Кочережками, вісім фашистів знищено. 15-25 листопада бої на дорозі між Булахівкою та Карабинівкою. 20-26 грудня рейди по знищенню мостів від Дніпропетровська до Перещепинок та Василівка. Підірвано п'ять мостів. Жителі села та хуторів допомагали партизанам. Фашисти дізналися про базу партизан і обстріляли її з мінометів. Але напередодні 26 грудня партизани малими групами вийшли з лісу, щоб перейти лінію фронту. Але більша частина була знищена, а жителі села, партизани, жили нелегально у родичів, але були видані поліцією і знищені. Окупанти встановили свій порядок.
Де знаходилась стара школа, там була комендатура, поліційне управління та церква. Де зараз знаходиться їдальня, дитячий садочок та музей, фашисти розстрілювали партизан. Важко жилося населенню села, але вони надіялись, що їхні чоловіки, брати, кохані прийдуть і звільнять їх. В 1942 році фашисти почали масово вивозити населення до Німеччини. Наші жителі стали остарбайтами та в'язнями. Про ці події розповів Живага Федот Корнієвич у своєму автобіографічному оповіданні «Концтабір». Перший раз село було визволено на 3 дні 19 лютого 1943 року. В результаті танкового прориву село було звільнено від загарбників, але 21 лютого в результаті відступу Червоної армії село знову було захоплене окупантами. Почався масовий терор та вивіз жителів на примусові роботи до Німеччини. У вересні 1943 року війська Південно-Західного фронту під командуванням Малиновського прорвали оборону противника, почали визволення району. Наше село було визволено 17 вересня 1943 року, але перед відступом було спалено всю східну частину села. Відступаючи, фашисти вирішили гнати жителів села західної частини, прикриваючись ними, наче живим щитом. Частина фашистів тікала на Василівку, але під час артобстрілу колона розбіглася. 19 вересня 1943 року було проведено підрахунок збитків за час окупації. Цитується записаною історією села. Під час війни село не було місцем великих боїв, але під час відступу німців було спалено 394 будинки колгоспників та колгоспні будівлі німецькими факельщиками. Крім цього, був обстріл села гарматами, внаслідок чого була зруйнована східна частина двоповерхового приміщення семирічної школи, були спалені німцями приміщення сільської ради, пологового будинку, пошти, медпункту. Усього зруйнованого приміщень на суму приблизно 5 мільйонів карбованців у старому грошовому виразі. Крім будинків, було знищено факельськими загарбниками майна колгоспників та колгоспницьких на суму приблизно 400 тисяч карбованців. Пограбовано і знищено колгоспного зерна на суму 700 тисяч карбованців. Пограбовано у колгоспників 96 корів, 21 голова молодняку крупної рогатої худоби, 530 свиней, 3060 штук птахів на загальну суму 4 мільйона карбованців. Загальна сума збитків за час окупації становить 10 мільйонів карбованців у старому виразі грошей до реформи 1947 року. Таким чином, окупація села тривала від 5 жовтня 1941 року по 17 вересня 1943 року. Згадуємо, цінуємо, пам'ятаємо.